Волейболісти-ветерани зі Львова, Житомира, Києва та Київської області 2 дні 26 та 27 серпня змагалися за кубок міського голови Білої Церкви на сьомому відкритому міському турнірі з волейболу серед команд ветеранів. Парад учасників та урочисте відкриття турніру, присвяченого 25-й річниці незалежності України, відбулося за участю почесних гостей та організаторів змагань, начальника відділу з питань фізичної культури і спорту Білоцерківської міськради Валентини Коросько, олімпійського чемпіона Володимира Іванова, президента волейбольного клубу «Ліберо» Тетяни Деркач та радника міського голови Білої Церкви Миколи Антонюка.
Мені надзвичайно приємно в черговий раз всіх вас зустрічати в Білій Церкві. Тому що сьогодні команди, які приїхали в гості до нас, зробили велику таку нам вдячність, і тому ми раді, раді дуже вас бачити. Я думаю, що традиційний турнір, він буде продовжуватися, бо він тримається на надзвичайно міцному корінні, вашій дружбі, яка поєднує різні міста і регіони України.
Олімпійський чемпіон 1968 року, член олімпійської збірної з волейболу СРСР Володимир Іванов подарував організаторам книги «Ветеранський волейбол України» та згадав часи своєї спортивної слави.
А я вспоминаю 68 год, когда мы туда прорвались тяжело и стали чемпионами Олимпийских игр. Думаю, боже мой, какую мы прошли там борьбу и все это было. А вот я перед вами стою, живой олимпийский чемпион. Но я вас всех люблю, я продолжаю эту жизнь и в ветеранском движении.
У турнірі взяли участь 16 команд. Головний суддя змагань Олександр Васьківський.
Я радий вас всіх бачити в Білій Церкві. Дуже приємно, що ви приїхали, і ми граємо на цьому майданчику. І ми надіємося, що в слідуючому році, тут стоїть міська влада, представники, ми будемо грати вже на двох майданчиках. Будуть роздягальні, будуть душові, буде вода, буде все. І буде огорожено. Так. Це завдяки вам, тому що ви приїхали і всі бачать, що треба піднімати. Ветеранський волейбол – це те, що ще є на Україні.
За кубок міського голови Білої Церкви змагалися жіночі волейбольні команди у вікових категоріях 40+ та 50+, а також чоловіки віком 50+ та 60+.
Серед учасників змагань 18 майстрів спорту, більшість з яких свого часу грали у волейбольних командах Вищої ліги СРСР та УРСР. Тож боротьба була запеклою. За підсумками турніру перші місця у своїх вікових категоріях отримали чоловіки 60+, команда «Браво», місто Київ, жінки 50+, команда МНГУ, місто Київ. Не пасли задніх і білоцерківські команди. Кубки міського голови за перше місце отримали жіноча команда 40+ «Ліберо» та чоловіки 50+ клубу «Ліберо» з Білої Церкви, з чим ми їх і вітаємо.